п'ятдесят цент у них у Штатах, хто крутий є бахур.
Хочеш бути суперрепстар, намастися сажу.
Все цвіте, дівчата ходять в коротких спідницях. А що це значить?
А це значить, що весна буде всіх жарити фест.
MocnetV се вернуло.
Іванко і Тарас, ми йдемо лізти людям в очі.
Покотились води з горів, зашуміли річки вдолі, журавлі летять додому, земле оживає, ліс ожив.
Так саме поняття якесь, анекдоту, ви можете розказати? Ну, анекдот, ну на народі якось.
Смішна ситуація, яку переповідають з вуст в уста.
Отак, так. А складає хто?
Народ.
Правильно, народ.
А це якась, ну, ну як можна сказати, шутка, якась е, приколи. М, Ну, які від лю- люде, людям від цього смішно.
Любите ви анекдоти?
<laughs> Ну, я- як можна їх любити, анекдоти? Я люблю жінок, а анекдоти розповідаю.
Ну, розповідати любите?
Ну так, в принципі.
А які саме анекдоти там про. На яку тематику?
На різно.
Е, а саме там про кумів якихось, про.
Ну, я розповідав е, анекдоти десять годин.
десять годин?
Да, так, да.
Анекдотик це один чи.
Ні, багато анекдотів.
Ага, багато. Я, мені причулося анекдотик десять годин. Такий мінімальний. А тако продемонструвати якийсь можете тако на камеру, на, на MocnetV?
Так, треба трошки подумати, бо то вже під вечір і анекдоти з голови вискочать.
<laughs>
Анекдоты бывают разные, но я подразумеваю под анекдотом юмор, жизнерадостность, целеустремленность.
Да, я з вами згідний. А на яку тематику ви любите анекдоти?
Анекдоты?
Да.
Ну, я вам сказал, юмор, целенаправленность, э, жизненность.
Любиш анекдоти такі посороми?
Какие?
Посороми.
Не знаю такие.
Не знаєш? Шановні друзі, а ми перериваємося на новини. У селі Шипинці у коця котерла, у поросела сельоха. Файні такі поросятка війшли, все здорові, але є одна проблемка. Е, Поросяток тринадцять, а у свинки цицочок лише дванадцять. Отож, дівочки, якщо маєте вільні це грошики, то надсилайте нам на наш власний рахунок. Ми запевняємо, що всі кошти, усі кошти підуть на отого бідненьке поросятко.
Приходить.
Приходить.
<laughs> Приходить музикант до бару, сідає. На сцені грають. Як зазвичай. Грають гітарист, барабанщик.
Вибачте. Вибачте, що перебив, лиш без матів, бо у нас.
То, звісно, як ви могли таке подумати взагалі?
Добре, добре, вибачте, що перебив.
Вокаліст на сцені танцює, співає, робить все, що хоче. І думки: от Боже, усі дівчата мої, як я співаю, що я витворяю, як я хаєром трясу взагалі. Гітарист. О Боже, яке я соло збацав, ну взагалі-то. Барабанщик, м, моє драм-соло, це взагалі щось таке, ну все, дівчата всі мої. А що думає басіст? А басіст думає: до, соль, до, соль.
Альона.
Альона. Вас як?
Діана.
Альона і Діана. Які прекрасні імена. Альона, що таке анекдот?
Ну, м, анекдот, на мою думку, це коли, ну, так як людина розказує якусь смішну історію.
Трактування цього слова. А ви як думаєте, Діана?
Тож так. Так само.
Да?
Да.
Ви згідні?
Да.
Повністю, так?
Да.
Ви знаєте якісь анекдоти?
<laughs> Знаю.
А ну розкажіть.
Не можу.
А чого?
Ну, як вам сказати, неприлично.
А що, лиш такі неприлічні знаєте? То я поняв, ви любите про срами анекдоти.
Ні.
Анекдот? Ну, разные такие вещи, что можно их воспринимать и всерьез, и не всерьез. И кто, кто, кто их создал, значит, создано для умности.
Создано
Для умности.
Що, є цензура, да? А ми, ми можемо цензуру так зробити, знаєш, пі, і не буде чути. Так в барометі пі, але це без букви П у кінці.
Давайте мені розкажеш.
Ні, ну це є. Я хочу, щоб ти на камеру всім людям розказала. Гарно. А що би побажала тим людям, які не вміють розказувати анекдоти?
Не розказувати анекдот.
Ми можемо почекати. Це хлопець на зв'язку? Да. Да. А хлопець знає якийсь анекдот? Знає анекдот хлопець? Ну, ком? Чи любите ви анекдоти про срами?
Мгм.
А ви знаєте, що таке срами?
Знаю.
Да. А не любите?
Мгм.
А слухати теж не любите? Чи розказувати?
Ну, слухати то інша справа.
А ще раз скажи.
Чого? Е, пацани деякі, ну, з вигляду нормальний пацан, правильно? А як почав розказувати той свій анекдот про голубці, то вже все зразу стає понятно.
Ну. Я ще ніколи не чув анекдоти про голубці.
Ну, про те, що їх безпокоїть, що ж, чим вони там озадачені.
<laughs> Ніколи ще такого не чув.
Ні, ну я тобі пізніше розкажу, коли камера виключиться. Окей.
Ну добре.
А ми продовжуємо сільські новини. шістнадцятилітній житель Берегомета Андрій Порубаний вчора на дискотеці помахав сокирою перед людьми. П'ять невідомих помахали перед ним ломом. Наслідки: хлоп у реанімації. Мораль така. Не треба хвалитися декоративною сокиркою, е, бо опасно для здоров'я.
Дивишся ти на хлопця, з вигляду нормальний хлопчик, е, а починає свої розказувати анекдоти про його голубці, про те, що його бентежить, що йому в життю не вистачає, і зразу все на, не- про нього стає понятним. Лю- Як ставишся до таких хлопців?
Наверное, у каждого свои проблемы.
А ви відноситеся до людей з почуттям гумору?
Ну, частково так.
А я- як це так частково?
Частково, я ну, не всі жарти можу зрозуміти.
Ну, нічого страшного, то всі так. То мало хто розуміє всі жарти.
Можу розказувати анекдоти, но в даному моменті для, та- для преси нема таких анекдотів.
Що, всі такі просрами, да?
Да.
Просрами, да? Та ви такі лиш любите, да?
Ну, кто как. Я, например, люблю такі.
А якісь такі про рибалку, про щось таке любите?
Ну, можу лише розказувати, як приїхав е, наш президент у Штатах, як...
Ні, ні, та про політику ні. Ми, ми, ні.
Ні, це не політика. Це не політика.
А як ви думаєте, от е, ви тако нормально розказуєте таку компанію, коли сидите?
Ні, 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 це вже не ті роки. Вже не, я вже не пам'ятаю їх.
А замолоду?
Замолоду, під настроєння, да, про рибалку, про
Під...
Ну.
те, про мисливство, про.
Бачу, ви така життєрадісна людина. Е, любите розказувати анекдоти?
Я не дуже.
Лиш не, б- не, не брешіть, тако, скажіть чесно, правду.
Анекдотів не знаю.
Не знаєте. І по сороми анекдотів не знаєте, ні?
Про що?
По сорми.
Ні.
Ні? А ви?
Я анекдотів не знаю, я їх люблю слухати.
Любиш слухати? А які саме слухала?
Ну, на політичну тематику або
На політичну це вже відкидаємо, це вже. Е, а ще на яку тематику?
ну, різні приколи, навіть українські, сільські, <laughs> якісь щось таке.
Знаєте якийсь гуцульський анекдот?
На жаль, ні. Може, ви розповісте?
Ні одного. Ні, я зараз не можу. Піст. У нас у піст анекдоти не розказують. Якісь гуцульські анекдоти ви знаєте про гуцулів там?
Знаю.
А ну розкажіть.
Виходить гуцул, і, а через день був дощ. Каже: кумі, що ви там поливаєте? Ж учора дощ був. Каже, це масло, там зброя.
Василько і Мідорця не змогли розминутися на дуже вузесенькій кладочці. Цим самим довели, що засоби контрацепції можуть знадобитися у дуже незвичних місцях. Куди, куди встала? Ходи сідай.
Кажу, MocnetV, представтесь, будь ласка.
Прошу. Ні, я не хочу.
Та як не хочеш, та ж пару, пару питань, ну ти вже в кадрі по-любому будеш, та ліпше відповіш, та й все.
Ні, а я не хочу відповісти.
А чого? М? Деса, ти любиш анекдоти? А чого? Не любиш, як розказують анекдоти? А чого? Чого не любиш?
Питай.
Та чого не питай? <laughs> Ну, я...
Ну, а що ви можете порадити цим людям, які погано розказують?
Ну ничего.
Я нічого взагалі?
Ничего, что можно его. Если он не умеет рассказывать анекдоты, то что ты ему сделаешь? Ничего не сделаешь. Просто такая судьба его.
На яку тематику любиш анекдоти?
Така тематика. На всю потрошки.
Ну, я так поняв, що ти відносишся до тих людей, які любиш, люблять слухати, але не люблять розказувати, так? А що би таке побажала тим людям таку в камеру, які не вміють розказувати, але все рівно до того беруться?
Побольше улыбаться и понимать правильно анекдоты.
Інтимна тематика.
<laughs> Не на то напали. Ті, що не вміють, але все рівно розказують, або ті, що просто не вміють.
Ну, я нормально слухаю, а потім в кінці запитую, а коли сміятись можна?
Ага. <laughs> Після слова шуфля, так каже в народі.
Ну, вони, напевно, думають, що вони їх вміють розповідати, а ті, які слухають, їм не смішно з цього. Чи ще щось, не знаю.
У вас в компанії є така людина?
Е, немає.
Немає. А якби була, не заткали би носком йому, рот би менше говорив.
Ні.
Корком ким.
Я думаю, що все одно треба дослухати.
З поваги.
Звичайно, і навіть зробити вигляд, що смішно.
Ну, не можу зараз згадати. Ну, чула багато анекдотів. Я їх слухаю, не запам'ятовую.
Ага, не запам'ятовуєш, понятно, погано з пам'яттю. А у тебе?
Я, в принципі. А що у мене?
Я кажу, які анекдоти слухала? Які чула?
Різні анекдоти чула.
Ну, про що іменно?
Про картошку.
А ну, розкажи.
Ні.
Ті, що не вміють розказувати, нехай учаться, тому що це потрібно. Це все ж таки, ви знаєте, посидів п'ятнадцять хвилин, послухав чи розказав один-два анекдоти, це, як то кажуть, ну, життя чуть-чуть е- продовжив, якийсь стимул, якась усмішка, якась.
Хто не вміє розповідати анекдоти, вчіться і навчитеся. То не є така велика наука.
А? Дивіться Моцне ТВ, скажіть, будь ласка. Раз, два, три.
Дивіться Моцне ТВ.
Дивіться Моцне ТВ.
Дивіться Моцне ТВ.
Моцне ТВ шукає спонсора, бажано якогось гуцула олігарха.
Інтернет інтернетом, але ми би вже хотіли десь виходити у ефіри, на телебачення, влупити якусь вешку на Говерлі, і би нас всі гуцулята ці маленькі дивилися. От якщо, наприклад, інтернет-канал оцей «Дощ». Вони собі лупили, лупили в інтернеті, зрешті бахурів замітили, і вони вже тепер на телевізорі.
Е, ти новини що не дивишся? Ти хіба не в курсі? Їх відключили.
То що я лоханувся, да?
Ага. Любі друзі, не будьте лохами, всього вам найкращого. Підписуйтеся на наш канал і ставте лайки.
Єднаємося, браття, бо ми дійсно єдині.
Дівка квітів назбирала, у віночок посплітала, милому подарувала цвіт красу весни.
Приехал наш президент в Штатах, и президент штата спрашивает его, что бы вы покушали на обед. Ну, он стал подумал, говорит, ну, надо мозг умного политика, эконома. Ну, то быстро приготовили, через минут пятнадцать привезли мозг того политика, эконом хорошего. Ну, да, все мозг так быстро.
Фільм ужасу.
Через минут пятнадцать приезжает э, американский президент у нас на Украине. Спрашивает, ну, наш уже президент, чтобы вы покушали. Ну, говорит, то, что ты у меня кушал, я хочу у тебя покушать. Такое самое. Ну, смотрит, пятнадцать минут, нема никого. двадцать, час, нема никого. Где-то через двух, два часа приходят те молотобойцы, все мокрые. Говорит, перебили всех, мозгов нету, только одни языки.
Це веселий анекдот.